Ігоре, таке запитання. Ну, є влада і виникає опозиція. Це абсолютно логічна, абсолютно нормальна структура, те, що виникає в демократичному суспільстві. Ну, наскільки ми бачимо зараз ту ситуацію, яка виникає зараз у нас в Україні, опозиції, ну, напевно, що у нас буде не одна. Ви зараз говорите про націоналістичну опозицію, але ж ми знаємо, є ще одні заяви про опозиційність, опозицію і так далі. То, як ви бачите, якими будуть стосунки, так би мовити, між опозицією і апозицією? Тобто взаємне ставлення між <laughs> цими двома опозиціями.
Ну, справа в тому, що взагалі, що стосується апозиції, то ми не розділяємо ні партію регіонів, ні БЮТ. Ми вважаємо, що це є одного поля ягоди. Тим паче, що маємо практику утворювання так званого приб'юту, вони завжди дуже добре домовляються. І маю таку підозру, що то, що була забрана заява, це сталося внаслідок того, що були, очевидно, ну не можу стверджувати, але так собі думаю, що очевидно були досягнуті певні домовленості між БЮТом і партією регіонів. Відповідно, через те була забрана заява і фактично Янукович був визнаний президентом. Але тому, власне, і говориться про національну опозицію, тому що БЮТ, навіть якщо він піде в опозицію, він все одно буде, його не зміниш, він як був ліберальним, так і буде ліберальним. До речі, в Павлограді директором підприємства, який вигнав людей за українську мову, був якраз бютівець. Тобто різниці немає ніякої.
Тобто можемо, напевно, що говорити, що опозиція в даному випадку, про яку ви говорите, то є світоглядна опозиція, а та інша опозиція, вона така чисто ситуативна.
Так, звичайно.
Мене не взяли до влади, то я в опозиції.
Звичайно, ви дуже правильно сказали. Ми якраз світоглядово по-іншому бачимо.
Це без докору, це просто як формулювання. Це без докору просто, як формулювання, просто висновок.
Ну так є. Ми є світоглядово. Ми вважаємо, що взагалі треба змінювати не дійових осіб, треба змінювати саму систему, повністю змінювати систему влади. І без зміни системи влади, без проведення люстрації, ну, нічого не відбудеться. Буде те саме, що з одним з кандидатів, що він не було його 5 років, так? Він десь собі там по морях, по пляжах відпочивав. Тут раз появився, всі кажуть, Боже, нова людина. А де ж ця нова людина взялася? Де вона була до того? Це просто-напросто все, як кажуть, все нове добре забути, старе фактично так вийшло. Тому особливої різниці ми між ними не бачимо, а ми якраз хочемо змінювати систему влади.
Власне, тут можемо ще пригадати червневі події минулого року, коли мала була сформуватись так звана ширка при БЮТу, і тоді «Свобода» виступала всіляко проти того. Тому ми, власне, навіть і не розглядаємо такий момент, що БЮТ може бути реальною опозицією, то швидше буде, скажімо, знову ж таки, момент торгів, момент якихось домовленостей і не більше. Ми національну опозицію розглядаємо не як, скажімо, позицію проти когось, да, як власну позицію, позицію по захисту українців. І програмне забезпечення чи програмні засади національної опозиції – це якраз і є програма захисту українців, яка є офіційною програмою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і, власне, яка лягла в основу передвиборчої програми Олега Тягнибока. На цих засадах ми стоїмо, і це дійсно світоглядова опозиція, позиціонування по захисту українців у всіх сферах життя. Через засоби самі різноманітні. Звичайно, що ми сподіваємося, і всі соцопитування говорять про те, що ми будемо в наступному парламенті, і, відповідно, ми зможемо захищати права українців через парламентські засоби боротьби. Ми переконані, власне, що і в ході місцевих виборів ми зайдемо потужними фракціями в місцеві ради, і це додасть нам, скажімо, засобів для реалізації наших програмових засад. Але все це буде робитися в плані захисту українців самими різноманітними засобами. Від вуличних акцій, від різноманітних заяв до парламентських і, скажімо, засобів через місцеві ради.
Щодо місцевих.